Тоня й Денис у Чернівцях вперше. Місто їм настільки сподобалось, що у перерві між репетиціями хореографи залюбки йшли на екскурсію найвизначнішими пам'ятками Чернівців.
Зараз ви бачите перлину Буковинського краю. Це колишня резиденція буковинських митрополитів, а зараз це Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича.
Це наш скарб.
Освіта нашого університету не поступається європейським навчальним закладам, але от тільки технічне оснащення на даний момент трохи позаду.
Саме тому місією Чернівців буде допомога відомому на всю Європу університету. У разі перемоги 1 000 000 гривень буде витрачено на придбання сучасного технічного обладнання для наукових лабораторій закладу.
Разом із шоу «Майданс» ви нам допоможете, і ми розв'яжемо ті проблеми, які стоять перед нами.
На репетиції сім'я Христюків приходила у повному складі: тато Денис, мама Тоня та голова родини Федір Денисович.
Это наш главный хореограф Федор. Мы будем ему помогать, он будет ставить хореографию.
Мы бомбанем на всю Украину.
Дуже приємно, що у нас працюють такі досвідчені хореографи.
И ребята этим горят, это очень-очень важно.
Вони життєрадісні і так дарують свій позитив нам.
Мы, кстати, первый раз так команда работаем.
Мы маленькие, но мы Удаленькие.
удаленькі.
Репетиція із понад 8 сотнями учасників настільки захопила молодих батьків, що вони й не помітили, як маленький Федір залишився без їхньої уваги і почав плакати. Дивлячись на сльози власної дитини, Тоня пошкодувала, що погодилася на участь в проєкті.
У меня разрывается сердце. Это ребеночек, это наша кровь. Я боюсь, что, не дай бог, что-то с ним случится. Это сейчас этот маленький человечек для меня важнее вообще всего.
Після істерики Феді, розуміючи, що проводити репетицію і одночасно доглядати за малюком не вдається, Денис, не витримавши нервової напруги, зірвав свою злість на Тоні. Подружжя, яке до того моменту ніколи майже не сперечалося, вперше серйозно посварилося.
В силу своего характера могу вспылить, вот, могу обидеть близких мне людей. У меня просто цыганская кровь внутри, <laughs> по предкам. Я думаю, что я что-нибудь придумаю, какой-то сюрприз ей сделаю, чтобы мы опять помирились.
Наступний день після сварки подружжя почало окремо. Тоня разом із сином провела спеціальний майстер-клас зі слінг-аеробіки, виключно для молодих мам. Денис на самоті тим часом обмірковував, що накоїв.
Цель всего этого была, да, то, чтобы женщины, несмотря на то, что они родили, да, то, что у них уже появился человечек, которому они должны уделять всегда внимание, несмотря на это, мы должны оставаться в форме, чтобы они не переставали нравиться своим мужьям.
А вже згодом на найромантичнішій вулиці міста, яку ще в минулому столітті підмітали пелюстками троянд, просто під балконом коханої, Денис разом із учасниками чернівецької команди влаштував сюрприз. Він сподівався отримати пробачення.
Він надзвичайно романтик, це він робить від щирого серця. В нього насправді переживання, любов виплескує.
Я би хотів, щоб у мене були з моєю коханою такі самі стосунки, як у Тоні з Денисом.